Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат Петро Порошенко увійшов в трійку найзаможніших українців разом з Віктором Пінчуком та Рінатом Ахметовим. Відомо, що порівняно з минулим роком статки Порошенка виросли на 224 мільйони доларів та складають майже 1 мільярд доларів. Відповідні дані опублікувала експерт Світлана Кушнір на основі рейтингів провідних бізнес-видань України. Так, лідер Європейської солідарності війшов у трійку найзаможніших українців зі статками в 954 мільйони доларів, зайнявши третє місце після Ріната Ахметова та Віктора Пінчука. За 12 місяців статки Порошенка зросли на 224 мільйони доларів. У перший рік повномасштабного вторгнення Порошенко посідав лише 12 місце в рейтингу багатіїв зі статками в 730 мільйонів доларів, відзначила Кушнір. Тож можна сказати, що Петро добряче розбагатів саме під час війни. Цікаво, як це так сталося. Слід також відзначити скандал, пов'язаний зі статками Порошенка, що недавно став предметом гострої уваги. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, Порошенко отримав понад 37 мільйонів гривень від уряду проросійського Віктора Орбана. Це сталося за тиждень до його невдалої спроби виїхати за кордон на зустріч з Орбаном. Українські спецслужби отримали інформацію, що його візит до Угорщини може бути використаний російськими ФСБ та ГРУ, і тому прикордонники не випустили нардепа з країни. Але як би там не було, це теж неабиякий вклад в його статки. Цікаво, чому сам Порошенко ще не кричить всім ЗМІ про те, що він так класно збагатився, чи, можливо, має що приховувати і тут не все чисто. Не варто забувати, що він заробив всі свої статки саме в той час, коли сотні українців потерпають від біди війни та ледь зводять кінці з кінцями. Хіба це нормально? Чи може це його піар-кампанії, побудовані на горі інших, так окупляються? Проте, крім збагачення, не забув сивочолий потурбуватись і про своїх синів. Так стало відомо, що 38-річний син Петра Порошенка сьогодні покинув Лондон і вирушив до Австралії. Другий син Петра Порошенка продовжує ховатися в Лондоні. Очевидно, що в Україну повертатись вони аж ніяк не збираються, адже з перших днів війни Петро Порошенко сховав їх подалі від фронту. І в той час, коли тисячі українців гинуть на фронті, захищаючи Україну від ворога, такі от олігархи та підприємці підло переховуються за кордоном. І це враховуючи те, що значна частина з таких олігархів є військовозобов'язаними та повинні були, як і всі інші, підлягти мобілізації або принаймні бути в Україні та робити все можливе для наближення нашої перемоги. Саме одним із таких олігархів є син Порошенка Олексій Порошенко, який є офіційним власником компанії «Укрпромінвест» та з початку повномасштабного вторгнення РФ до України перебуває за кордоном. Він ні разу не приїхав до України, щоб підтримати співвітчизників, він ні разу особисто не передав допомоги Збройним силам України чи особам, постраждалим від війни.
Чому ж мовчання та відсутність дій з боку таких осіб, їх перебування за кордоном в умовах війни не вважаються державною зрадою? Та й чого Порошенко сам не привезе своїх синів в Україну? Хіба ж не він кричить про справедливість та допомогу армії? Так вперед, зроби реальний крок, а не розказуй свої казочки. Таке народ точно оцінить краще, ніж твій дешевий піар. Чи тільки грошики по кишенях розпихати навчився, бо, зважаючи на останню інформацію, Порошенко загруз по вуха у брехні та власній самовпевненості, яка його вже не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.